Шановні українці, з серпня місяця не було мене в цьому парламенті. Приїхав з фронту, подивився порядок денний, все як завжди. Законопроект, який зараз ми розглядаємо, має надати право ветеранам, які пройшли бойові дії, навчати новобранців. Актуально? Так. Своєчасно? Ні, не своєчасно. Одинадцятий рік війни і четвертий рік повномасштабного вторгнення. Голова Комітету національної безпеки і оборони вважає його своєчасним. Не своєчасний він. А що своєчасно, я вам скажу. Червоні лінії на переговорах союзників – от що має хвилювати сьогодні парламент. Не демографічний реєстр, не автомобілі, не банківська сфера, а то, з чим наш президент і уряд виходять на переговори. Скликайте негайно закрите засідання парламенту, кличте сюди президента, уряд, кличте сюди Верховного Головнокомандувача і головнокомандувача. І ми маємо знати і приймати відповідальне рішення для нашої країни саме сьогодні.